Перевіримо з вами, наскільки ви вмієте тримати рівновагу. Опорна ліва нога, перенесли вагу на п'ятку, коліно трошки зігнули, стегно, коліно, великий палець на одній лінії. Підтягнули, трошки підкрутили таз, низ живота підтягнули до пупка. Піднімаємо праве коліно, розкрили руки в сторону, плечі вниз, куприк під маківкою, маківку догори. Закрили очі, стоїмо, рахую до 10. 1. Тягніться маківкою догори. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Очі не відкриваємо. 10. Поставте стопу, п'ятка носок на одну лінію. І продовжую рахувати. 10, 9. Маківкою тягніться догори. П'ятками давіть, давіть в підлогу. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Круто. Кого вийшло, кого ні, пишіть.